Да, дякую.
Так зустрічали Романа Червінського учасники акції на його підтримку біля будівлі Кіровоградського районного суду у Кропивницькому. За підрахунками Суспільного було 15 людей. З квітня цього року у Кропивницькому тривають засідання у справі колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій. До цього були в Києві. Під вартою Червінський перебував з квітня минулого року. Йому оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні 22-го року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, 19 поранених. На цих фотографіях СБУ ви бачите наслідки обстрілу. Колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування російського пілота. У липні цього року він вийшов з-під варти під заставу, згідно з рішенням Кропивницького апеляційного суду. З обвинуваченням він не згоден. 28 жовтня закрите судове засідання у цій справі тривало 4,5 години. Для Червінського воно було переможним, сказав один з його захисників Костянтин Глоба.
Розпочалось воно з прийняття судом ухвали про повернення всього незаконно вилученого майна, яке на стадії досудового розслідування у пана Червінського вилучили. Допитано двох потерпілих. Не було ніякого зосередження ані техніки, ані особового складу. Це перше, про що повідомили військовослужбовці потерпілі аеродрому Канатова. Обидва потерпілі повідомили, що так, дійсно, на досудовому розслідуванні, оскільки вони не мають юридичних знань, вони підписали заяву слідчого, яку дав слідчий їм про визнання їх потерпілими, але сьогодні вони змінюють свою позицію на протилежну і не вважають себе потерпілими від дій Червінського. Засідання закінчилося спробою продовжити міру запобіжного заходу. Суд продовжив, але прибрав один обов'язок повідомляти Червінським про зміну свого місця проживання.
Сторона захисту трохи невірно трактує і виводить потерпілих на те, що вони не мають юридичної освіти, не мають розуміння різновиду прямих злочинів, непрямих в межах очевидності, неочевидності суб'єкту, об'єкту злочину. Тому це не є дуже правильно. Ми будемо доводити це в судовому розгляді усіма зібраними доказами. У разі встановлення винуватості Червінського потерпіли зрозуміють, їм буде роз'яснено саме чому причинно-наслідковий зв'язок від початку, грубо кажучи, операції і до прийняття конкретного рішення і прийняття фактично бомбардування ракетами безпосередньо аеродрому.
На наступному засіданні мають продовжити допит потерпілих.
Слідство вважає 17 осіб потерпілими у цьому кримінальному провадженні.
Він знає, що ми його догонимо. Дякую всім, дякую, хто підтримує.
Продовжити засідання суду планують 5 грудня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.